Добрий день.
Всім привіт! Капець, це влог.
Ми, ми йдемо на зупинку, щоб поїхати.
Сьогодні басейн. Да, ми ходимо в басейн. Вже був влог, коли ми про це казали, і ми ще не здались.
Да.
У нас ще сім занять. Ми ходимо повні енергії.
Да.
Сьогодні у нас 16 червня.
Да. Неділя.
Да, через 14 днів будуть мега круті влоги, бо ми їдемо.
Яремче.
Це Яремче 2.0.
Як минулого е, року, так і в цьому.
Так.
Але в цьому році будемо їхати не самі. Побачите, з ким будемо їхати.
А ще сьогодні день батьків, того ми вирішили відсвяткувати цей день без батьків і піти в кав'ярню після цього.
Да. Так що все.
І в нас дуже спекло.
Да, але був дощ. Все, ідемо.
До зустрічі. Ми біжимо. Запізнюємося. Як завжди, ось наша акварина. І так ми за нашу, ну, нашу Алін?
Наша.
Нашу, да. І зараз ми йдемо і будемо пливти. В тапочках. Аліна. Тапки і шкарпетки, то. Боже, я її носки зняла. Ідемо. Алін, іди сюди, покажи. Ми передягаємося. Яка у нас погода за вікном. Гляньте. Там дощ. Алін. Там дощ. З басейном. We are hungry. Алін, кажи.
Very Капа, зонтик бери. Все, до зустрічі, давай. М,
Ми зустрілися. І нам Анюта подарувала такі блокноти, і тут такі стікери.
Вау, гляньте.
Ух ти, прикольні стікери.
Тишка.
Але під дощ, ну якщо чесно, не трохи.
Не трогай. Трохи не трохи.
Анюта йде дуже мокра.
Капець. Я в сумку несу сховано, бо там зарядка і павербанк, не дай Бог.
Да. Але ми безкоштовно проїхали на тролейбусі. Баланс! Ми їхали, щоб прийти в пивобум.
Один плюс один дорівнює три.
Ні, ми йдемо туди, там де цифра 3.
Один плюс один? Є три.
Girls. Ноги мокрі. Ну, 33 я взяла еспресо тонік, і там Алінку замовляєш. Як ви?
Все хорошо, все піде.
Нормально.
Ми розгромили, ми чуть не розгромили кофейню.
Ось, а ще куди ми йдемо? Алін, куди йдемо?
Да, да, да. Такі галіми на віки вічні.
А, ми йдемо, коротше, в рибний магазин з ними.
Може теж зайти?
Взяли такі чипси.
А де ми сьогодні? Давайте, надо десь розвести.
Ось чипси і дівчинка взяла рибки. Все?
Вкусно? Да.
Анюту вітаємо з автоматом.
Дякую.
Є Калашникова.
Купили тільки що Анюті автомат.
А це для вас на двох.
Та не треба.
Ні, ні, не надо, ні.
Будь ласка, не розлить комусь.
Та ну не.
Кабачки. Тільки не написали яка ціна.
Кабачки.
Ми йдемо куди?
На картодром лутала.
І що ми там будемо робити?
Нічого, може посидимо.
Ну, в общем, ідемо. Я там ніколи не була. Все. Це кінець історії.
Тут так спокійно. Можете побачити, тут дуже гарне небо. Дівчата, які хочуть перелізти, бо там закрито. І тут теж небо. Коротше, така.